Зробили тоді компанію «Люди», потім «Сахар», потім «Карандаш», це 2004 рік. Інвестиції були тисяч 50 доларів. Через 5, мені здається, років, у 2007 році ця група заробляла профіту, ну, я думаю, що там мільйон-два, ну, щось таке.
Ну, вже доларів.
Нормально, да? Тобто return on capital був хороший, але там вже була група, там було більше 10 компаній, в якихось я був акціонером, в якихось у мене було, наприклад, там 30%, в яких там 5-10. Ну, от <clears throat> була оця історія. І це був період якраз перший, коли я відчув себе помилково небідною людиною. У мене з'явився перший красивий BMW, у мене з'явився водій, і я купив першу велику квартиру. Я зробив всі красиві помилки безграмотної людини. Да? А чому? А в мене дивіденди зростали, да? Тобто там, і гроші були, як я зараз розумію, маленькі, але динаміка була класна. І в мене потреби були маленькі. І я відчував собі тоді, ну, сильно багатше, ніж я відчуваю себе зараз. Да? Потім трапився 2008 рік, все це об дерево. Я не міг знайти 5 тисяч доларів для того, щоб заплатити по кредиту за квартиру. Мені допомагав мій кум Юра Когутяк, да, і тодішній партнер справитися з цією фінансовою кризою. І я прозрів, що виявляється, коли ти 5 років отак зростаєш, то потім може бути отак.
Мгм. Ну, слухайте, ну це був хороший урок про те, що означає капіталізація бізнесу, власне, і його ліквідність.
Це був, в принципі, урок про те, що таке бізнес, що таке гроші, що таке оптимізм, що таке дурні покупки, що таке це.
Життєвий, да? І хто такий я? <laughs> Ага. Багато навчилася ситуація.
Я назбирав от до 30 років от всі тупі помилки підприємця, які можна придумати.
Мгм.
Тобто от в районі 30 років моя капіталізація при всіх, як сказати, там, класних проєктах була, якщо не мінус, то нуль. І я тоді зрозумів, що мені треба діяти більш твердо, більш спокійно. Я прийшов до своїх партнерів і тоді намагався з ними домовитись про те, щоб мені дали а. Повну свободу, б. 49% акцій в усіх компаніях, які є в групі, і тоді я на цьому сфокусуюся, бо в мене 2008-2009 рік забрав дуже багато сил. Я працював по 12, 14, 16, жив в потягах там і так далі. Я цей бізнес врятував. У нас був позитивний cash flow в 2008 році. Тобто ми не встигли за четвертий квартал спалити все, що заробили до цього. І дев'ятий ми закінчили з плюсом, але 83% revenue було від нових клієнтів. Це велика робота.